Сьогодні хочу розказати про нормальні інвертори, про підробки і про відверті, скажімо так, намахалово. Я покажу ось такий інвертор. Якщо ви дивитесь по YouTube якісь відоси і шукали інвертори, вам, мабуть, там вискакували там інвертор три тисячі ват і вигляд, ну, десь, десь такий, да, такий там, він красненький, не, неважливо. Але тут одна розеточка, один вентилятор, вигляд отакий, я його трохи пізніше покажу. Додивіться до кінця, буде дуже цікаво. Це у нас нормальний інвертор, це, на мій погляд, якась підробка під Tomatech, тому що, в принципі, Tomatech, те, що я бачив до цього, гібридні інвертори і звичайні, вони відповідали своїм параметрам. А це я загуглив, намагався знайти Tomatech п'ять тисяч ват, я не знайшов. Чи це такий, скажімо, хтось підробив під Tomatech, чи може реально вони таке роблять, але також розберемось. Чому підробка? Дивіться, тут написано Sine Wave інвертор, тобто це синусоїди. Якщо його відкрити і подивитися, то ніякої синусоїди ви не знайдете. Тут три трансформатора потужністю чотириста п'ятсот ват і максимально навіть ось указано тисяча п'ятсот ват, це в нас інвертор. І транзистори, які використовувались, тут погоріли, ось покажу, F T P нуль вісім нуль шість, це на кожен канал по чотири транзистори використовується, це десь аналог там тридцять два нуль п'ять, тридцять два нуль шість. І в принципі більше п'ятсот ват з них витягнути, ну, скажімо, не то, що неможливо, не, не потрібно цього робити, бо воно буде все буде горіти. Тобто тривала робота не гарантується. Це півтора кіловата, ми зрозуміли, це без синуса. Хтось каже, а чому без синуса? Тому що з синусом інвертор виглядає ось так. А тепер відкриття, скажімо, року. Ну, не відкриття року, нормальний інвертор DataBoss дві тисячі ват. А тут в нас п'ять тисяч ват, да, і синусом. Але для синуса нам потрібен ось такий дросель, щоб він, щоб він був. Да? І ось бачимо раз, два, три, чотири трансформатори. І це в нас чесних два кіловата, а це в нас півтора кіловата і ніякого синуса. З цим зрозуміло. І на закусь, на останок я покажу откровенне дерьмище, яке рекламується в Ютубі. Я не знаю, чому Ютуб це допускає. Я навіть там пару страйків намагався кинути, там пожалітися на цю рекламу, не реагують. Це откровенний треш. Дивіться, це откровенна трешатина. Тут, якщо є максимум триста ват, то це добре, а написано три тисячі ват. Тож будьте обережні.
І ціна там півтори тисячі, да? І звісно, коли бачать ціну там за три тисячі ватт півтори тисячі гривень, а за дві тисячі ватт там п'ять-шість тисяч, всі думають, ну що ж лох платити більше. Виявляється, не все так просто. Тому не давайте себе обманути. Якщо цікава правдива інформація, звертайтесь, ми як сервіс розкажемо, покажемо про всі інвертори, які ми ремонтували, які, які ремонтували, і зможемо вам підібрати у разі необхідності якісний інвертор.